Досвід зниження ваги означає перетворення на безпечні речовини. Це означає, що токсичність усувається. Привіт! Я Мін Хейон, директор Чонгдам СМЮ, спеціаліст з сімейної медицини. Розпочнемо друге заняття Академії Slim Body. На минулому занятті ми розглянули, що таке жирові відкладення та як їх контролювати, а також пояснили розминку Slim Body та перший тиждень зменшення об'єму талії. Сьогодні на другому занятті ми дізнаємося про перший серйозний крок Slim Body на другому тижні, а саме про детоксикацію та антиоксиданти. Детоксикація за словниковим визначенням означає усунення дії токсичних речовин, що потрапили в організм, а антиоксиданти – це речовини, які пригнічують або зменшують окислення. Сьогодні я поступово поясню концепції цих термінів та їх зв'язок з дієтою. Давайте спочатку розглянемо термін дієта. За словниковим визначенням дієта – це звичайні прийоми їжі, харчові звички та правила для дієтичного меню. У словнику психологічних термінів також є визначення дієти. Вона описується як спосіб обмеження кількості або видів їжі для контролю ваги. Коли ми зазвичай говоримо про дієту, ми маємо на увазі загальні дії для зниження ваги, тобто просто для схуднення. Однак термінологічно та за визначенням найважливішим аспектом є споживання. Що таке правильне споживання? Споживання означає введення поживних речовин в наш організм. Отже, правильне споживання полягає не лише в тому, щоб вибирати смачну їжу, яка нам подобається, а в тому, щоб ретельно відбирати поживні речовини, необхідні нашому організму. Визначивши неправильне споживання, ми також зможемо зрозуміти, що таке правильне споживання. Перша помилка в споживанні – це різке зменшення кількості їжі або повне голодування для схуднення. Нашому організму необхідно споживати енергію, тобто поживні речовини для обміну речовин. Якщо поживні речовини не постачаються в достатній кількості, це, безумовно, призведе до проблем з імунітетом та іншими здоров'я. Друга помилка – це обмеження видів їжі. Є також дієти з одним продуктом. Ви, напевно, чули про кілька популярних дієт, таких як імператорська дієта. Можливо, ви чули історії про те, як хтось втратив вагу, вживаючи лише один вид їжі або певні продукти. Через знайомих, телебачення чи онлайн. Це не стільки специфічний ефект вибраної їжі, скільки загальне зменшення кількості споживаної їжі, що призводить до зниження загальної калорійності. Отже, чи не призводить дієта з одним продуктом до схуднення?
Можливо, ви так думаєте, але це абсолютно не так. Через порушення балансу поживних речовин зростає ймовірність дефіциту і легко виникають побічні ефекти. Крім того, ми не можемо жити все життя, вживаючи лише один продукт. Врешті-решт, неминуче виникне явище монотонності. Це дійсно поганий метод для здоров'я. Крім того, під час дієти особливо. Для тих, хто прагне зміцнити м'язи, вважається, що добавки білка є надзвичайно важливими. Звичайно, білок є складовою частиною нашого тіла, тому він дійсно є необхідним елементом, але надмірна кількість білка також може бути проблемою. Оскільки білок містить азот, під час метаболізму в нашому організмі може утворюватися велика кількість відходів, пов'язаних з азотом. У такому випадку це може навантажити нирки. Тому важливо не просто бездумно вживати багато білка, а споживати оптимальну кількість білка, яка потрібна саме вам. Хоча це може змінюватися в залежності від індивідуального стану тіла, рівня активності та інтенсивності тренувань, загалом можна розрахувати рекомендовану добову норму білка, виходячи з 1 г білка на 1 кг ваги. Тобто для дорослого вагою 50 кг рекомендується споживати близько 50 г білка на день. Тепер давайте коротко підсумуємо, що таке правильне споживання, тобто правильні харчові звички. По-перше, важливо достатньо споживати рідину. І, як вже згадувалося раніше, потрібно вживати збалансовані поживні речовини. Багато людей їдять, дивлячись телевізор або смартфон. Це погано для травлення і призводить до споживання більшої кількості їжі, ніж очікувалося. Тому під час їжі вам слід зосередитися лише на їжі, а не на чомусь іншому. І, звичайно, слід уникати їжі в дуже пізній час, особливо звички їсти пізні закуски. Якщо можливо, краще вживати свіжі сезонні овочі та продукти з низьким вмістом жиру. Найголовніше, навіть якщо ви дуже зайняті, намагайтеся їсти вчасно. Слід уникати солоної, гострої та подразнюючої їжі, що також допоможе підтримувати здоров'я. Важливо звертати увагу на споживання. Чи чули ви коли-небудь термін? Термін body burden означає накопичення шкідливих речовин у вашому організмі. За певний період часу, особливо, ви можете думати, що не споживаєте шкідливі речовини, але основними причинами є хімічні продукти, з якими ми часто стикаємося в повсякденному житті, про які ми не знаємо. Причина, чому потрібно знати про цей body burden. Таким чином, шкідливі речовини, які непомітно накопичуються в моєму тілі, можуть заважати нормальному обміну речовин. Вони також можуть впливати на клітини, що підвищує ризик виникнення різних захворювань. Отже, на які речовини слід звертати увагу?
Це, зокрема, харчові добавки, виготовлені з синтетичних хімічних речовин, овочі, на яких залишилося багато пестицидів, та м'ясо, вирощене з використанням антибіотиків. Також існує багато шкідливих речовин, які потрапляють в організм через дихання. Це, зокрема, дрібнодисперсний пил, вихлопні гази автомобілів, азбест або будівельні матеріали, що містять формальдегід. Також можуть бути вдихнуті. Шкідливі речовини можуть також всмоктуватися через шкіру. Коли ви торкаєтеся косметики з синтетичними миючими засобами або емульгаторами, іграшок з гормонами навколишнього середовища, ці шкідливі речовини можуть потрапити в моє тіло таким чином непомітно для себе. Токсини, які є шкідливими речовинами, поступово накопичуються в нашому тілі. Хоча неможливо одночасно позбутися від цього навантаження. На організм поступове зменшення може дати досить значний ефект. Найпростіший спосіб – це усвідомити навантаження на організм і змінювати звички по одному. Наприклад, замінити звичайні хімічні продукти на екологічні. Також, якщо можливо, варто дотримуватися органічного харчування з акцентом на овочі, а також ретельно перевіряти склад продуктів перед покупкою та споживанням. Це може бути трохи незручно, але якщо ви будете звертати на це увагу, токсини, що потрапляють в організм, поступово зменшаться. Тоді може виникнути ще одне питання. Якщо я можу усвідомити навантаження на організм і поступово зменшити його, що робити з токсинами, які вже накопичилися в моєму тілі? Шкідливі речовини, що накопичилися в організмі, можна легко вивести, підвищивши опірність тіла та метаболічні здібності. Тут ключовим є поліпшення харчування. Щоб підвищити опірність організму, корисно вживати різні вітаміни та мінерали. Також, якщо ви хочете легко виводити речовини з організму, важливо вживати різні овочі, щоб забезпечити достатню кількість клітковини. Окрім покращення харчування, регулярні фізичні вправи, а також такі процедури, як напівванни або лімфомасаж, можуть допомогти швидше виводити ці шкідливі речовини. В Європі через регламент з управління хімічними речовинами визначено практичні заходи для зменшення цього навантаження на організм. Отже, підсумовуючи, по-перше, зменшити використання пластикових виробів, по-друге, вживати органічні продукти, по-третє, замінити засоби особистої гігієни на безхімічні, по-четверте, регулярно прибирати в домі та покращувати якість повітря. Ось такі 4 пункти. Ще один спосіб зменшити токсини, які вже накопичилися в організмі, це виведення. Через детоксикацію.
Тепер настав час та детальніше розглянути детоксикацію. Детоксикація означає перетворення шкідливих речовин, які потрапили в організм, або шкідливих речовин, що утворилися внаслідок обміну речовин, у безпечні або легкі для виведення форми. Це означає перетворення їх на безпечні речовини, тобто усунення токсичності. Вам, напевно, здається, що це дійсно важливий і необхідний процес для вашого тіла. Так, зазвичай. Токсичні речовини, які накопичуються в організмі, є в основному жиророзчинними. Звичайно, є також водорозчинні токсичні речовини, але водорозчинні речовини добре виводяться через сечу завдяки кровообігу, тоді як жиророзчинні речовини частіше накопичуються в клітинах. Тому важливо перетворювати ці жиророзчинні токсичні речовини на водорозчинні, щоб вони могли поширюватися в клітинному середовищі. Таким чином, детоксикація максимізує природний імунітет організму, видаляє накопичені відходи, а також очищає організм не лише від зовнішніх токсинів, таких як харчові речовини, бактерії чи віруси, але й від внутрішніх токсинів, таких як стрес або активні форми кисню. Є речі, які організм сприймає як відходи. Це внутрішні токсини, такі як активні форми кисню, стрес, метаболічні відходи, тромби та інші токсини, що утворюються в організмі. Є також важкі метали, гриби, паразити, віруси. Шкідливі хімічні речовини, які можуть потрапити ззовні. Окрім детоксикації в організмі, є також детоксикація, над якою ми можемо працювати. Існує один процес, який обов'язково може допомогти в детоксикації. Це процес, який називається голодування. Хіба ви не казали раніше, що голодування не є корисним? Тривалість голодування не повинна бути занадто довгою. І під час цього періоду також слід уникати надмірних фізичних навантажень. Якщо голодування для детоксикації триває занадто довго, це може стати неправильним харчуванням, як я вже згадував. Це може бути трохи заплутано, але все просто. Вам потрібно чітко визначити мету. Мова йде не про голодування або дієту для схуднення, а про голодування, необхідне для детоксикації мого тіла. Правильне голодування для детоксикації має механізм, який розчиняє токсини, що накопичилися в нашому тілі, у жирах, і виводить їх. Якщо ви правильно пройдете ці етапи детоксикації, ви зможете видалити токсини з організму, що сприятиме нормалізації обміну речовин. Це також може допомогти подальшому зменшити жирову масу. Треба детальніше розглянути методи голодування для детоксикації. Вам потрібно чітко визначити мету. Рекомендую проводити голодування для детоксикації на другому тижні Slim Body Challenge.
Починаючи з першого дня другого тижня, ви можете проводити голодування протягом 3 або 5 днів, а потім просто дотримуйтесь програми. Давайте розглянемо принципи голодування. Під час голодування наш організм дійсно потрапляє в аномальний стан, оскільки не отримує поживних речовин ззовні. Спочатку наш організм отримує поживні речовини з глікогену, який зберігається в печінці або м'язах. Через 2 дні голодування глікоген вичерпується, і організм більше не має первинного джерела енергії. Тоді він змушений спалювати накопичений жир як джерело енергії, вивільняючи токсини з жирових клітин у кров, які можуть бути нейтралізовані через процес детоксикації. Під час голодування також можна отримати ефект блокування алергічних реакцій на їжу. Найбільшою перевагою голодування є відпочинок для травної системи. Ми споживаємо їжу постійно, від народження до смерті, тому наша травна система не має жодної можливості для відпочинку. Однак, через голодування споживання енергії мінімізується. І коли різні продукти більше не надходять, активуються різні гени, які раніше не проявлялися, що підвищує природні процеси загоєння. І травна система також може відпочити, тому навантаження зменшується. Отже, який ефективний спосіб голодування? Не рекомендується переїдати або зловживати алкоголем напередодні початку голодування. Зазвичай, коли люди вирішують голодувати, вони думають: оскільки завтра не зможу їсти, потрібно сьогодні наїстися досхочу. Але в такому випадку навантаження на шлунково-кишковий тракт зросте. Тому краще почати голодування після звичайного прийому їжі або навіть трохи зменшити обсяг їжі в порівнянні з звичайним. Я пояснив, що період голодування для детоксикації краще проводити протягом 3-5 днів на другому тижні. Тривалість може варіюватися в залежності від особи. Залежно від фізичної підготовки, тривалість слід коригувати, але в основному бажано голодувати протягом 48 годин. Для обробки токсинів печінка повинна постійно отримувати велику кількість вітамінів, мінералів та антиоксидантів. Також постачання лимонної води для сечогінної та детоксикаційної дії буде ефективним методом детоксикації. Не забувайте також про те, що важливо споживати екологічно чисті овочі та фрукти, щоб поповнити близько 2 літрів рідини на день. Не слід зменшувати споживання рідини, просто припинивши їсти рідини. Навпаки, слід споживати більше. Під час голодування є певні моменти, на які потрібно звертати увагу. По-перше, краще жити в місцях з чистим повітрям і хорошим середовищем. Уникайте надмірного опалення та охолодження. Якщо ви витрачаєте занадто багато енергії на регулювання температури тіла, ваше тіло швидко втомиться. Також під час голодування важливо підтримувати психічну та фізичну стабільність.
Краще уникати надмірних розмов або інтенсивних фізичних навантажень. Оскільки енергія вже знижена, варто мінімізувати надмірні витрати енергії. Особливо жінкам не рекомендується голодувати під час менструації. Рекомендується почати голодування з моменту закінчення менструації. Після завершення голодування процес відновлення харчування називається відновленням. Під час цього відновлення також є кілька важливих моментів, на які слід звернути увагу. Протягом періоду голодування травна система більше не функціонувала, тому шлунок і кишечник знаходяться в скороченому стані. У цьому стані потрібно бути обережним, щоб не споживати раптово велику кількість їжі під час відновлення. Тому рекомендується, щоб перший прийом їжі був у формі легких страв, таких як каша або бульйон, щоб не перевантажувати травну систему. На сніданок підходять каша, суп або бульйон. Вечеря також повинна бути легшою. Рекомендується вживати варені овочі або гриби, а не вуглеводи, такі як зернові. Особливо важливо забезпечити достатній відпочинок і якісний сон. Також важливо після голодування забезпечити належне поповнення рідини відповідно до вашої ваги. Під час голодування наше тіло зазнає багатьох змін, тому в цей час зосередьтеся на цих змінах, уважно спостерігаючи за своїм тілом і симптомами. Також важливо добре очиститися, щоб потім мати можливість заповнити себе корисними речами. Пояснюючи голодування для детоксикації, я згадував, що вітаміни, мінерали та антиоксиданти повинні надходити в організм. Я підкреслюю це ще раз, оскільки це дуже важливо. Під час голодування обов'язково слід вживати антиоксидантні поживні речовини, які можуть допомогти в детоксикації. Які звички та антиоксидантні поживні речовини допомагають у детоксикації? Зберігайте здоров'я печінки за допомогою продуктів Atomy, таких як гінкго білоба, розторопша, а також харчові волокна з насіння подорожника, які виводять токсини з організму. Продукти Atomy багаті антиоксидантами, вітамінами та мінералами, такі як печиво, виготовлене з 9 видів зерна, допоможуть зменшити жирову масу. Не забувайте про Atomy Slim Body, бойча та Apple Phenol, щоб поступово рухатися до стрункого тіла. Сьогодні, на другому занятті Академії Slim Body, ми дізналися про перший крок до стрункості – детоксикацію та антиоксиданти. Ми також розглянули, як організм сигналізує про токсини. Ми також обговорили механізм детоксикації. Коли ми переїжджаємо, спочатку проводимо прибирання, а потім розставляємо меблі. Тому важливо спочатку добре очистити, перш ніж заповнювати щось, навіть якщо це найкраще.
Я рекомендував голодування для детоксикації перед заповненням. Я розповів про принципи голодування, ефективні методи голодування, а також про важливі моменти під час голодування і рекомендації після його завершення. Обов'язково запам'ятайте ці моменти, щоб мати корисний для вашого тіла період детоксикації. Це була Мін Хе Йон, спеціаліст з сімейної медицини, яка підтримує вашу здорову дієту.